Звертаюся до з'їзду з проханням виділити з партійної каси 1 мільярд радянських рублів для постраждавших від Чорнобильської катастрофи. Коли я назвав цю суму, в залі пройшов такий, знаєте, злобний гул, як кажуть, злий такий, ненависний. Те, що я сказав, що типу хочу обібрати партію. І я попросив, настояв і звертаюся до Володимира Щербицького, який головував у цей день, і кажу, товаришу, ну, російською мовою його розмовляв, але скажу, украй буду говорити українською, товаришу Щербицький, ви і я маємо одинаковий партійний квиток. Я був учасником ліквідації Чорнобильської катастрофи. А ви, український народ, дурили, що немає ніякої загрози, немає ніякої радіації.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.